Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Найактуальніші новини 29 березня підготували журналісти Чернівецького репортера. У студії Анастасія Кокоячук. І далі коротко про головне. Монетизація субсидій, індексація пенсій та реформи соціальної сфери. Віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко у Чернівцях. Агітація без вихідних даних – найпоширеніше порушення виборчого законодавства, що зафіксувала громадянська мережа «Опора» на Буковині. Чернівчанин Денис Дробот став чемпіоном України з автомоделювання. Про запровадження монетизації субсидій, індексацію пенсій та інші реформи соціальної сфери розповів віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, який завітав з робочим візитом до Чернівців. Урядовець провів зустріч з представниками влади області та об'єднаних територіальних громад, після чого поспілкувався із журналістами. Більше про візит розкаже Петро Гайдащук.
Реформи у соціальній сфері повинні бути більш зрозумілими, доступними та корисними для людей. Прикладом, як зазначає віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, є монетизація субсидій. Процес, який, за словами урядовця, для країни є масштабним та першим у своєму роді.
Із безготівкової форми ми переходимо на готівкову форму, це 3,5 мільйонів домогосподарств. Процес непростий, процес важкий, і тому в цьому процесі нам дуже важливо, щоб всі інституції гарно працювали, і в цьому процесі задіяний і Ощадбанк для тих, хто не отримує пенсії, і пенсійний фонд для тих, хто пенсію отримує. Тому це такий серйозний процес. Але саме головне, мета цього процесу – дати на руки людям ресурс, який вони при економії коштів могли би використати для власних потреб. Це одна з основ реформи системи субсидій.
Ще одним масштабним проектом, за словами Павла Розенка, є перерахунок пенсій, який поділений на декілька етапів, але перші результати є вже сьогодні.
Це вже другий етап перерахунку пенсії, це вже другий етап осучаснення пенсії. Ми вже маємо перші результати. І дуже приємно, що понад 2,5 мільйони українців отримали Підвищення до пенсії в розмірі, щомісячне підвищення до пенсії в розмірі 1000 гривень і більше. І окремо ми зупинялися на ініціативи президента України зробити за рахунок коштів, які з'явилися, окрему доплату до пенсії громадянам, які мали великий страховий стаж і маленьку заробітну плату, з якою вони виходили на пенсію, а отже, мали дуже маленький розмір пенсії.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Друкована агітація без вихідних даних, чиновники, що займаються агітацією, та підвіз виборців. Найпоширеніші порушення виборчого законодавства зареєструвала громадянська мережа «Опора» у Чернівецькій області. Чи чистою була боротьба за крісло глави держави, розкажемо в наступному матеріалі. Президентські виборчі перегони в Україні розпочалися із рекордною кількістю кандидатів, що були зареєстровані за період незалежності України, та ближче до виборів їх кандидатів поменшало. Станом на 29 березня їх залишилось вже 39.
В останні дні заявляли про те, що вони якби відмовляються балотуватися далі, хоча це не міняє ніякої ситуації, тому що в виборчому бюлетені вони все рівно будуть знаходитися, тому що для того, щоб зняти свою кандидатуру офіційно, термін для цього вже сплив.
Від початку виборчих перегонів Чернівецьку область відвідало 10 кандидатів на пост президента України. До слова, 29 березня – останній день, коли можна агітувати за свою кандидатуру.
Під час різних візитів ми фіксували або порушення щодо правил ведення агітації, де агітаційні матеріали розміщувалися в не призначеному для цього місцях. І так само був один випадок, коли один з VIP-агітаторів, який приїхав в нашу область, він проводив агітацію в приміщенні Чернівецької міської ради, що теж є заборонено законом.
А ще, каже Тарас Прокоп, в області було зафіксовано такі порушення, як підвіз виборців, а також ведення агітації особами, які не мали на це права. Та юридично все було за законом. Чиновники агітаційною роботою займалися у період відпустки.
Виходить, що в нас змінили місце голосування найменша кількість виборців. Всього змінили місце голосування 3125 виборців Чернівецької області.
Протягом передвиборчих перегонів громадянська мережа «Опора» фіксувала звернення громадян щодо порушення виборчого законодавства. Як повідомляє громадський омбудсмен із виборчих прав Василь Купіна, до «Опори» надійшло 40 повідомлень такого характеру. За період агітації розпочато 5 кримінальних проваджень, складено 25 адмінпротоколів і 8 осіб притягнуто судом до відповідальності.
22 постанови, так, вже судами ухвалені. Переважна більшість цих постанов, це 18 постанов, вони стосуються адміністративних правопорушень, так і саме щодо розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації без вихідних даних.
Спостерігачі зазначають, це не є грубими порушеннями, та все ж вони найчастіше фіксувалися на території нашої області під час передвиборчої агітації. У день виборів, що відбудуться вже в неділю 31 березня, представники громадянської мережі «Опора» також працюватимуть на виборчих дільницях та фіксуватимуть всі порушення законодавства. Разом із тим вони будуть паралельно підраховувати голоси, тож попередні результати обіцяють оприлюднити вже до обіду 1 квітня. Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У Чернівцях орудує квартирний злодій. Відповідне відео поширили в одній з груп у мережі «Фейсбук» жителі обласного центру. Камери відеоспостереження зафіксували підозрілого чоловіка, який ошивається під'їздом та перевіряє, чи, бува, не залишили господарі відчиненими вхідні двері до помешкань. Автори відео зазначають, що інцидент стався в одному з багатоквартирних будинків на вулиці Авангардній та закликають чернівчан звертатись до поліції у випадку, якщо хтось впізнає цього чоловіка. Конфлікт, що завершився різаниною. На проспекті Незалежності у Чернівцях підрізали 34-річного чоловіка. Зловмисник завдав потерпілому більше десятка ножових поранень. Чоловіка у важкому стані госпіталізовано до лікарні. Увечері 28 березня до поліції надійшло повідомлення про чоловіка з ножовими пораненнями, якого знайшли на проспекті Незалежності. На місце події одразу виїхало кілька слідчо-оперативних груп, працівники управління карного розшуку, експерт-криміналіст та кінолог. Правоохоронці з'ясували, що у потерпілого чернівчанина виник конфлікт з невідомим чоловіком, який завдав йому ножові поранення. Поліцейські оперативно розшукали нападника та затримали його. Ним виявився 26-річний, раніше судимий житель Чернівців. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області. Ніж, георгіївські стрічки та два паспорти на пункті пропуску Порубне знайшли буковинські прикордонники в іноземця, який намагався в'їхати з території Румунії до України. На паспортному контролі чоловік пред'явив документ громадянина Болгарії. Під час поглибленого огляду мікроавтобуса марки «Рено» російської реєстрації, яким прибув 53-річний чоловік, прикордонники виявили ніж, який знаходився у дверній ніші автомобіля. А надалі в салоні автівки було виявлено ще й паспорти Російської Федерації та георгіївські стрічки. На даний час іноземця затримано, на місці працюють співробітники СБУ та Національної поліції.
Чемпіонат України з моделювання, який відбувся у Дніпрі, зібрав разом найкращих юних конструкторів країни, які змагались між собою за звання найкращих у цьому незвичному спорті. Більше про змагання та досягнення буковинців розповість Микола Швець.
Автомодельний спорт стрімко розвивається протягом останніх років в Україні. Участь у змаганнях в Дніпрі взяли більше 50 юних конструкторів. Вони керували спеціальними трасовими автівками, які на трасі визначають найшвидшого.
Принцип какой соревнований? Стоит компьютер, засечка, которая считает время и количество кругов. У нас каждый участник, у нас 8 дорожек, и определенное время заезда.
Принцип змагань такий: стоїть комп'ютер, який рахує час та кількість кіл.
То есть заезд длится в данный момент 6 минут.
У нас 8 доріжок та визначений час заїздів.
Полуфинал и 10 минут финал. Ну, финальная часть, зависимо экипажей, которые попадают.
Тобто заїзд триває на даний момент 6 хвилин, півфінал та 10 хвилин фінал.
То есть каждый участник, есть определенная схема перехода дорожек, смен.
Кожен учасник повинен проїхати по всім доріжкам, і той, хто проїде більшу кількість кіл, і стане переможцем.
И каждый участник должен проехать по всем дорожкам. И тот, кто наездит большее количество кругов, экипаж, участник, тот и будет лучшим.
Тріумфатором змагань став чернівчанин Денис Дробот під наставництвом тренера Віктора Тетерука. Наші конструктори є неодноразовими переможцями турнірів з автомодельного спорту, а до цього чемпіонату самі сконструювали модель та навіть макет траси для тренувань.
Насправді ми готувалися так, що побудували нову трасу в себе в Чернівцях. Ось. Бо у нас не було такої якісної траси, як прекрасної в місті Дніпро, і тому в Чернівцях ми побудували таку ж саму, але поки що тільки на 4 доріжки. Звичайно, перемога, як в будь-якому ділі, залежить тільки від одного – праці, праці, праці та навчання.
Спочатку випилював з текстоліта раму, потім збирав моторчик, грузив раму, паяв. Ну і так вийшла модель.
Організатори турніру зазначають, що даний вид спорту є недорогим у порівнянні з іншими. Єдине, що потрібно, це придбати матеріали для виготовлення моделей та терпіння.
Та категория детей, которые вот ходят в наши технические виды спорта, занимаются, они в перспективе это механики, это те люди, которые, ну, скажем, для него не будет сложности что-то отремонтировать, что-то разобраться в каких-то процессах, каких-то самых.
Дитина не у змозі сама сконструювати мотор, його потрібно придбати. А основне рама, корпуси робляться самостійно, давимо, вирізаємо.
Этих детей не хватает. Сейчас все как бы карате, футбол, баскетбол, а вот это водителя, это будут спортсмены, которые усидчивость, это точность, ну, скажем так, ручки ставятся, глазки, усердие.
Хлопці проходять токарне, слюсарне та фрезерне навчання, тобто у них руки та голова розвиваються у правильному напрямку.
Микола Швець, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти. Більше новин можете переглянути на сайті mtrk.com.ua, а також на сторінці каналу у Facebook. Мені час з вами прощатися. Незабутнього вам вечора та вихідних. Бережіть себе.